Війна – це не лише бої на фронті, а й щоденна боротьба за життя тих, хто перебуває в полоні. Повернення українських військових і цивільних з російських катівень – це процес, сповнений тиску, закулісних рішень і складних міжнародних переговорів. Наскільки важко на цю тему домовлятися із Росією? Чому деякі імена зникають із фінальних списків на обмін? І чи справді Кремль активізував сплячих агентів у тилу? Про це говоримо із представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим. Добрий день.
Добрий день.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у вівторок, посилаючись на внутрішній аналіз ООН, заявив, що теракт в Оленівці був ретельно спланованим злочином з боку Російської Федерації.
Доброго дня, вітаю вас.
Чи є у розвідки інформація про долю тих, хто вижив у цьому теракті в колонії, чи ведуться переговори з російською стороною щодо повернення цих людей?
Так, звичайно, є інформація. В більшості випадків відомо і про місця перебування, і про стан здоров'я. Всі вони подаються на повернення і на обмін. Як і втім, слід зазначити, що кожен військовополонений, чия інформація про кого підтверджена, що він живий і в полоні, подається Україною на повернення. І, безумовно, жертви теракту в Оленівці, а жертви – це не лише ті, хто, на жаль, загинув, фактично був вбитий російськими загарбниками, перебуваючи в полоні, але й всі, хто перебували в тому місці утримання, а по суті в бараці, це все жертви теракту, і, безумовно, вони мають бути якомога швидше повернуті для лікування, відновлення і повернення до нормального життя.
Власне, хочу запитати вас про цей документ, на який посилається Лубінець. Справа в тому, що ми, як журналісти, звісно, перевіряючи інформацію перед ефіром, зайшли на цей веб-сайт, хотіли подивитися оригінал цього звіту, і на сайті написано, що ці люди, розслідувачі, жодним чином не пов'язані з ООН. Відповідно, і моє запитання, чи справді це висновок ООН з приводу того, що злочин був спланований Російською Федерацією?
Даруйте, я утримуюсь зараз від коментаря. Є офіційний коментар українського омбудсмена, і ми від нього можемо відштовхуватись. Хочу лише нагадати, що Росія свідомо заблокувала незалежне розслідування, міжнародне розслідування теракту в Оленівці. Комісія, яка була створена, не отримала можливості і доступу до міста. Тим самим не прямо Путін підтвердив власну причетність або принаймні зацікавленість в відсутності незалежного розслідування, як і під час багатьох інших злочинів режиму Путіна. Це просто факт. Тому і Україна, і міжнародна спільнота вдалися до інших інструментів розслідування, як і в багатьох інших випадках. І ці інструменти по крихтах збирають інформацію і будуть далі це робити і стосовно теракту в Оленівці, і стосовно інших воєнних злочинів, злочинів проти людяності з боку путінської Росії.
Давайте поговоримо, власне, про обмін полоненими. Розкажіть, будь ласка, як формуються списки і наскільки серйозний вплив у цьому питанні має Російська Федерація на те, хто потрапляє у фінальну версію цих списків, і чи були, наприклад, випадки, коли виключалися зі списків якісь люди, і це було за наказом Кремля?
Кожен український полонений, хто знаходиться в наших базах даних, в інформаційній системі Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, кожен, хто підтверджений Міжнародним комітетом Червоного Хреста, але хочу зауважити, що в інформаційній системі Координаційного штабу більше інформації, більше прізвищ, ніж навіть у Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це все люди, які подаються на повернення і мають бути повернуті і згідно Женевських конвенцій, ну і відповідно до задач, які ставить президент України перед координаційним штабом. Далі це складний процес, робота переговорної групи. В багатьох випадках Росія може відмовляти, часто під надуманими причинами, часто взагалі без пояснення причин, з формулюванням «ні, цього не віддамо» або не підлягає обміну. Втім, це не причина здаватися, це не означає, що робота не ведеться по людині. Просто, на жаль, це означає, що пізніше буде повернення і Росія створює для цього додаткові перепони. Хочемо окремо нагадати, варто, що в російському полоні знаходяться цілі категорії людей, які не мали би бути в полоні, мали однозначно просто бути переданими, відданими, і це і не комбатанти, наприклад, музиканти Маріупольського військового оркестра, це захисники, оборонці Чорнобильської станції, Запорізької атомної станції, тобто ядерних об'єктів, які не брали участі в збройному конфлікті і мають бути негайно відпущені на свободу. Це важкохворі, важкопоранені. Цей процес зрушився, зокрема, після Стамбулу, але ми поки що констатуємо, що реалізація цих домовленостей триває. Варто нагадувати, напевно, кожного разу, що на початку повномасштабного вторгнення навіть вагітних жінок, військовослужбовець, які були захоплені росіянами в полон, вони не віддавали, а обмінювали так само на своїх військовослужбовців. Ну, це говорить про і моральний, і етичний аспект, зокрема.
Це складний процес, і разом з тим є результат за період повномасштабного вторгнення понад 6 тисяч громадян України і іноземців, яких Росія захопила, було повернуто з російського полону, і ця робота триває і надалі.
Пане Андрію, а що саме з азовцями? Чому попри політичну обіцянку їх ми досі не бачимо в домах? Наскільки їхній статус відрізняється від інших високополонених? Чи є взагалі можливість така, щоб вони повернулися додому якнайшвидше?
Що стосується Маріупольського гарнізону <clears throat> і захисників Маріуполя, гарнізону Азовсталі, можна нагадати, що більше половини вже звільнено із російського полону. Є російська пропаганда, яка спрямована проти окремих груп українських захисників, військовослужбовців. І так, це справді створює додаткові перемовини. Українські полонені знаходяться в руках Путіна, не в інших руках. Тому питання, чому не повертаються ті чи інші категорії, безумовно, треба ставити до режиму Путіна насамперед. І тиск має відбуватись на нього. Часто, в більшості випадків, переговори і обмінний процес – це процес, який потребує тиші. Тому можу лише сказати, що ця робота ведеться, результати вже є і будуть далі. Україна пам'ятає про кожного і, зокрема, про захисників Маріуполя і про гарнізон Азовсталі, безумовно, теж.
Ви почали говорити про жінок у полоні. І, власне, підкажіть, яка приблизна кількість цих жінок, військових, цивільних, і які складнощі з тим, щоб повернути їх додому? Що РФ каже?
Я не буду наразі коментувати поточних цифр, але всі вони відомі і знаходяться на обліку
Ми вас не чуємо.
війни з боку Російської Федерації по відношенню до українців. Жінки в російській неволі знаходяться не лише, як ті чоловіки, не лише військовослужбовці, але також незаконно утримувані цивільні особи, і це створює додаткові складнощі, і навіть процес верифікації підтвердження перебування в полоні цивільних – це окремий складний процес. Росія не вважає за потрібне якесь окреме ставлення до жінок в даній ситуації, і що стосується часто і умов утримання і умов повернення. І ми бачимо, що, на жаль, не так багато і в останніх обмінах ми жінок бачили, тим не менше захисниці в полоні, за них іде боротьба, їхні сім'ї чекають на них. І які складнощі з боку Росії, ну, було би цікаво послухати офіційну позицію держави-агресора і стосовно жінок, і стосовно інших категорій полонених, які не мали би бути в полоні. Ну, але тим не менше, ось така війна, такий ворог, і той, хто думає, що Україна воює з якоюсь цивілізованою державою, яка дотримується правил міжнародного гуманітарного права, Женевської конвенції, ну, на жаль, це не так. Ми маємо справу часто з варварами, для яких міжнародне право нічого не значить.
Ви казали про те, що обмін потребує тиші. Це дійсно так, але може ви поділитеся, який був найскладніший випадок обміну, з яким зіткнулася українська сторона і, власне, чому?
Не буває і не було жодного простого обміну за період повномасштабного вторгнення з боку Росії. Попри це, 65 обмінів відбулось, і зараз тривають етапи великого обміну, який відбувається за результатами домовленостей в Стамбулі. За визначенням, Росія – агресор, яка веде геноцидну війну, а це означає, не визнає за українцями право на існування як народу, як держави. І, відповідно, ставлення до наших захисників і військових, на превеликий жаль, не ґрунтуються на міжнародному праві в багатьох випадках і на Женевських конвенціях. І те, що понад 90% звільнених з полону свідчать про системне порушення їхніх прав в російському полоні, в тому числі і про тортури, ну, це яскраве свідчення, ні для кого вже, на жаль, не секрет. Разом з тим, це іще один напрямок, іще один фронт, на якому Україна веде боротьбу і повертає своїх, і далі будемо це робити.
Пане Андрію, ви тільки що сказали, що ми, звісно, так і знаємо, що Росія – це не цивілізована країна, якій начхати на всі правила моральні, етичні, юридичні. Але як саме Росія вербує серед українців диверсантів і використовує до того, на жаль, і дітей? То є, власне, те, про що ми говорили. Жодних обмежень, жодних зупинок, жодних тормозів. Скажіть, будь ласка, на що звернути увагу нашим глядачам, щоб не попасти на гачок Кремля?
Дякую за питання. І попри те, що українці демонструють спільну думку, єдність в боротьбі з російською агресією, зрозуміло, що російські спецслужби продовжують свою роботу і в вік сучасних цифрових технологій використовувати різні інструменти. В Україні насамперед це додаток Telegram, через який відбувається вербовка людей, які знаходяться в різних умовах, в тому числі в пошуку якогось легкого заробітку. І так мова часто йде і про підлітків, які, можливо, навіть не маючи на меті нічого поганого, ну, погоджуються на виконання якихось завдань.
Тому на що звертати увагу, коли ми говоримо про батьків, безумовно, на інформаційну гігієну і проговорювати з дітьми про ризики спілкування з невідомими людьми, особливо коли мова йде про вихід з їхньої ініціативи і виконання якихось завдань з незрозумілою метою в обмін на кошти. Якщо ми говоримо, власне, про дітей, про підлітків, то замислюватись над майбутнім, над наступним кроком. Ми бачили неодноразово, що мета вербування не лише диверсія, а, власне, ліквідація і вбивство тих людей, які пішли на співпрацю, коли вибухівка дистанційно приводилась в дію і знищувались самі виконавці цих завдань. Серед них в тому числі були і неповнолітні. Росія вбиває не лише на фронті, але й в тилу, і не лише через ракетні обстріли, але й через роботу власних спецслужб. І мета тут лише одна – це точно не допомогти нікому, а максимально завдати шкоду і насамперед цивільному населенню. Тому треба, безумовно, бути максимально обачними і в разі якихось дивних контактів одразу звертатись до компетентних органів, які, зокрема, на постійній основі займаються контррозвідувальною роботою, і до правоохоронних органів в цілому.
Ну, а як вам чи досі доводиться виявляти таких так званих сплячих агентів у державних і місцевих органах влади? Власне, чи досі Росія використовує такий метод? І якщо ви їх виявляєте, то як виявляєте, як нейтралізовуєте?
Це завдання контррозвідувальних органів. Контррозвідувальна робота – це робота, яка ведеться постійно. Тобто, на жаль, не можна сказати, що ось вона завершена і тепер на 100% територія будь-якої країни в світі захищена від російського впливу, від агентів або агентів впливу. Ні, це не так. Путінський режим продовжує витрачати колосальні кошти на розбудову і мережі впливу в цілому, як м'якої сили, там умовна культурна дипломатія, хоча це також спецслужби, так до розширення прямої агентури. І мова йде не лише про Україну. Більше того, коли в Україні зараз через стан прямої військової агресії з боку Росії ситуація з агентами з точки зору національної безпеки навіть легша, ніж в інших країнах, які не мають прямого зіткнення, де ворожість путінського режиму, можливо, не настільки очевидна. І це створює додаткові можливості для російських агентів впливу. Україна, яка захистила себе багато в чому, зробила кроки правильні для захисту інформаційного поля, для посилення роботи контррозвідувальних органів, запровадження санкційної політики зробила багато в цьому, і це дає свої результати. Але розслаблятись точно не варто, і для цього і працюють і правоохоронні органи, і спецслужби, і здійснюються необхідні контррозвідувальні заходи. Ризик є завжди, і це предмет постійної роботи і постійної пильності.
Дякуємо за вашу роботу і дякуємо за розмову. Нагадаю глядачам, що ми розмовляли з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України.